Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Коло їжі». Я його ведуча, журналістка, перекладачка, соціологиня та редакторка рубрики «Їжа» на сайті «Суспільна культура» Олександра Поворозник. «Коло їжі» – подкаст про традиційне і нове в українській кухні. Ми розповідаємо про незаслужено забуті продукти, аби повернути їх в тарілки українців. Стежимо за календарем, щоб нагадати вам про сезонні фрукти та овочі, поки вони найсмачніші. І запрошуємо разом прожити кулінарний рік так, як його проживали наші предки. І навіть краще. Сьогодні говоримо про найбільш мемний овоч України – кабачок. Розповідаємо про таємничі прозорі вареники, про те, що купувати на ярмарках у липні і про шляхи розвитку української кухні. Сьогодні моя гостя Анастасія Середа, гастроентузіастка, авторка блогу «Це прекрасно» та творчиня легких і зрозумілих рецептів із сезонних інгредієнтів. Настя, добрий день! Дякую, що знайшла час для цієї розмови.
Привіт! Дякую за запрошення, дуже рада тут бути.
Розкажи, будь ласка, як ти взагалі прийшла до теми їжі і звідки в тебе з'явилося бажання вести про це блог?
Я про їжу писала завжди. В мене було декілька ітерацій версій блогу на різних платформах. Я по-різному розповідала про цю їжу, я їла і розповідала своє враження, потім розповідала про те, що я готувала. Потім якось це виокремилось у все ж таки зрозумілий комунікаційний канал. І декілька років тому я змогла зробити своїми руками сайт, на якому всі ці історії можна вже у великому форматі розповідати. Їжа якось завжди мене супроводжувала із дитинства до сьогодні. Мені здається, що це особисто моя суперсила створювати їжу, а я експлуатую її дуже радісно, бо мені здається, що їжа – це і свято, і буденність, і затишок, і спосіб показувати любов, спосіб відчувати своє коріння. Тобто це така багатокомпонентна історія, яка, на щастя, мені доступна. У мене батьки непогано готують, в мене, здається, прабабуся з Сіверщини була поваром. Тому це все якось виглядає дуже логічно, органічно, я відчуваю це у собі.
Я рада, що ти цим займаєшся, і мені дуже подобається, що ти в своїх рецептах працюєш переважно з сезонними інгредієнтами. Як ти взагалі підійшла до такого напрямку?
По-перше, мені дуже пощастило в тому, що своє дитинство влітку я проводила на дачі, це під містом Богодухів, Харківська область. І моя бабуся, вона вирощувала майже все своїми руками, в неї була така ідея того, що все має бути своє. Тому для мене є нормальним і природнім і логічним їсти вирощене, те, що зараз. І ти знаєш, коли ти дитина, що спочатку настає полуниця, потім черешні, десь там починають з'являтися помідори, і навіть одне літо – це такий зміна сезонів. А по-друге, це те, за що я маю подякувати людям, які мені читають, вони завжди віддають мені коментарі або поради.
І я дуже швидко зрозуміла, що нікому не цікаво читати про новий авокадо-тост. По-перше, тому що їх аж надто багато, і людям насправді цікаво їсти те, що навколо них. Вони просто не знають, що з цим робити. По-друге, останнім часом це стає ще й дорожче, аніж використовувати те, що навколо нас. І виглядає якось, ну, нелогічно, неорганічно це все. Якщо навколо нас так багато класних продуктів, то те, що ми маємо зробити, це навчитися ними користуватися, навчитися їх готувати. І ось цю частину мені підказали мої підписники. А далі це дуже просто поєднати те, чого просять люди, з тим, що відчуваєш сам ти. І це, до речі, в Києві ще багато дуже класних сезонних ярмарків, mm-hmm. І коли ти виходиш туди, здається дуже дивним купувати авокадо та якісь імпортні, імпортовані фрукти екзотичні, коли навколо тебе аж таке розмаїття.
Настя, а тепер розкажи мені, будь ласка, що саме ти на ярмарках купуєш у липні?
Давай брати мій останній ось вихід на ярмарок. Для мене це був просто джекпот, чесно. По-перше, там з'явилися різнокольорові цукіні. По-друге, починають з'являтися зелені фасолі, мені здається, їх ще називають шпараги, але це потрібно перевірити. І вони з'являються у різних кольорах. Є чорні, є зелені, є такі рябисті. Це дуже класно. Це дуже простий продукт для готування. Він сезонний і він класно виглядає у тарілці, а особливо, коли він сам по собі різнокольоровий такий. Те, що мені цікаво на цей раз потрапилось, це листя чорниці. Тобто чорниця вже з'являється, вона, що здається, навіть не дуже дорого коштує, але що мене вразило, це те, що продають листя чорниці. Його можна заварювати як чай, його можна додавати до маринадів, а його можна використовувати при солінні. Оце мій буде наступний крок. Я хочу спробувати замаринувати або засолити помідори маленькі з листям чорниці. Мені здається, має бути цікаво. Ягоди, фрукти – це все зрозуміло. Мій е, фаворит – це абрикоси. Я обожнюю абрикоси. Я з того регіону, де абрикоси просто падали на землю, ми їх збирали відрами. Мені до сих пір здається дуже дивним платити гроші за абрикоси, <laughs> але таке життя. І на цей раз я була дуже рада побачити серед зелені, серед трав, це листя мангольду, це листовий буряк, його можна їсти в салаті, на ньому можна робити голубці або інше щось таке, що ти завертаєш у них. Він класний в тушкованому вигляді і він дуже-дуже корисний. Тому якщо у вас таке є на ярмарку, а воно почало тільки-тільки з'являтися, я дуже раджу на це звернути увагу.
Ми взагалі протягом цього подкастного сезону багато говоримо про літні страви. А і я зазвичай питаю всіх гостей, які у них страви або інгредієнти насамперед асоціюються з літом. Ось страва, без якої ти не уявляєш цей сезон.
Ось зараз буде дуже смішно. Це, до речі, про те, що ми боїмося чогось не доїсти влітку. В мене продукт літа – це кабачки.
Я не можу їх наїстися. Це для мене якийсь овоч, який з'являється влітку, триває все літо. Можу перемикатися на баклажани, але, типу, кабачок – це мій хіт. Звісно, черешня, полуниця, ягоди і фрукти, які там смакують інакше, не так, як коли ти взимку їх купуєш імпортовані, а по-справжньому вони і пахнуть, і солодкі. Це все так, але для мене кабачок у всіх іпостасях, яких він може існувати, це для мене літо.
Слухай, я нещодавно побачила мем, який мене щиро обурив в інтернеті. Там була картинка цукерок і напис, що раніше зайчик передавав в якості гостинця, а потім ящик кабачків і про те, що зайчик передає в якості гостинців зараз. І мем був так сформульований, що ніби кабачки – це менш цінний подарунок від зайчика, ніж цукерки. Мене це щиро обурило через те, що цукерки можна в будь-якому магазині замовити, і вони будуть однаковими. За кабачками я зранку в суботу їду на столичку, <laughs> прокидаючись ще до сходу сонця, щоб отримати найкращі свіжі сезонні кабачки. Або прошу маму передати, а вона ще каже, ой, у нас їх мало цього року, самі не знаємо, нам теж не вистачає, ну, може, парочку штук тримай. І мені здається, це показує певний зсув парадигми в нашого покоління. Але розкажи, будь ласка, що ти робиш з кабачками? Бо і для мене зазвичай це просто класична страва, кружальцями нарізати, обсмажити, трошки чесничка, трошки майонезика, все.
Ну, в нас вдома найулюбленіший сніданок стає, як тільки починається епоха кабачків у цій кухні, це кабачкові оладки. Вони можуть бути з додаванням різних інших овочів, там, наприклад, молода морква зараз є. Клас, додаємо. Якщо це вже ближче до осені, то можна картоплю, гарбуз додавати, але в будь-якому випадку це те, що готується вдома там п'ять разів на тиждень моїми руками. А якщо це набридає, то є ще дуже багато класних способів їх запікати. Особливо, коли ми говоримо про маленькі такі кабачки, які молодими ще були зірвані, то їх можна запікати половинками зі спеціями у великій кількості олії. Вони класно з цим працюють. Є ще класний рецепт, як малосольні огірки, тільки малосольні кабачки, але вони теж мають бути для цього такими маленькими, і газована вода, трави і сіль роблять дива з цим. Це неймовірно. Ну і потім моя бабуся, наприклад, вона їх і консервувала на зиму, тому я звикла і до такого. Я не маю на увазі щось феноменальне, це просто маринад і кружальцями вони нарізані, але як тільки кабачки восени закінчуються, я потім чекаю зими, щоб відкрити ту банку і продовжити свій сезон.
Психологи вже давно говорять про такий феномен, як FOMO, від англійського Fear of Missing Out, тобто страху пропустити щось, особливо коли ним насолоджуються всі навколо. І це стосується їжі. Мені здається, в моєму житті їжа – це найбільше, чого в мене це стосується. Чого ти боїшся не доїсти влітку?
Ти знаєш, я думала, я вчора з'їла дуже багато черешні, аж надто багато. І вона була така вже дуже-дуже стигла. І я подумала, що це майже остання черешня, хоча ніби, ніби ще буде, але мені так здалося. Вона була така велика, соковита, темна. І я її з'їла аж надто багато і подумала, ну, в принципі, все. Мабуть, мабуть, достатньо, да. І сьогодні зранку до мене приїхала моя мама і привезла мені буквально відро черешні. Буквально. Я не розумію, як ця жінка дотягнула його. Я кажу, мам, що це? Вона така, ну ти ж, мабуть, не їла ще.
Як ем, не шкодувати потім, що якісь інгредієнти пропустив? Ось як на час літа витискати максимум сезонних інгредієнтів?
Той спосіб, який я для себе знаходжу, це все ж таки перетворення продуктів у щось інше. Чому це працює для мене? Тому що умовне поїдання черешні – це дуже простий процес, і mm-hmm. ніби зрозумілий, і ніби він може набриднути тобі з часом. Але якщо ти докладеш трошечки зусиль і зробиш з черешнею або іншим продуктом ще щось, то, наприклад, ферментуєш, консервуєш, якось заморожуєш. Ніби ти взяв від цього продукту максимум. Це особисто мені дає спосіб заспокоювання такий. В мене був цього сезону FOMO, як ти кажеш, я боялася пропустити румбабар або ревінь. Mm-hmm. В Києві його досить важко було знайти, тому подруга передавала мені його зі Львова. Даша, дякую. І я його поїла і так, і потушкувала, і з цукром, і з полуницею, і ніби все зрозуміло стало. Але в мене залишалося ще трошки його, і хотілося якось не змарнувати, не втратити цей дуже сезонний продукт. І тому мій спосіб з цим справитись був: я ферментувала цей ревінь декілька днів і зробила на основі його гострий соус з додаванням вже абрикосів, які були з України, і смачні, і ароматні. І це таке літо у баночці, але дуже цікаве, дуже живе, тому що це ферментовано, воно продовжує жити своїм життям. І несподіваний погляд на дуже відомий продукт.
Мені дуже подобається такий підхід через те, що я для себе теж, в принципі, зрозуміла, що часом, навіть коли ти з'їв три відра черешень за один підсіст, ти можеш паралельно працювати чи щось дивитися, і ти просто ніби і черешень не ївся, але якось не, не встиг отримати на сенсорному рівні якесь, якусь насолоду потрібну від цього процесу. Коли ти все-таки намагаєшся експериментувати, щось робити більш цікаве з цими продуктами, то принаймні твій мозок відчуває, що ти приділила достатньо уваги цьому, що у тебе є якісь спогади більш насичені про те, як ти щось робила. І часом просто варто зупинитися і подумати про продукт, який ми їмо. І ця увага і шанобливе до нього ставлення, мені здається, воно насамперед для мозку дає сигнал про те, що ми щось робили цього літа з цим сезонним продуктом, ми його не змарнували, можна вимикати FOMO.
Ти перед записом ще казала, що тебе дуже цікавить тема тіста і всього зробленого з тіста. Мені це дуже-дуже-дуже цікава тема також через те, що ми в цьому подкасті загалом багато говоримо про їжу як про інструмент чогось більшого, ніж просто наїдання, калорійного насичення. І страви з тіста мене завжди цікавлять в тому контексті, що якимось чином різні цивілізації в різних куточках світу готують дуже схожі страви з тіста, і можна знайти якісь паралелі, можна знайти щось схоже, можна знайти якісь, навпаки, інші способи використання цього всього. Мені тому тісто теж дуже імпонує, а також я просто, як і всі, мені здається, українці, люблю вуглеводи. І можна не намагатися придумати цьому інтелектуальне пояснення, а просто з цим змиритися. Розкажи, як ти прийшла до теми тіста, чому вона тебе зацікавила і що ти в ній знаходиш?
Це сталося після повномасштабного вторгнення. Це почалося з фотографій наших ланів, які були у вогні, але ми знаємо, що ми маємо і мусили збирати хліб. Ось ця ідея того, що те, чим ми завжди були багаті, те, що завжди належало нам, воно буквально в вогні, ти бачиш це майже у прямому ефірі. Для мене це означало питання, типу, а що я з цим хочу зробити? І я зрозуміла, що я не зможу повністю, як ти кажеш, віддати шану продукту, зрозуміти цей продукт, якщо я не вмію з ним обходитись. І ідеєю стало навчитися випікати хліб, причому зробити це на найпростішому рівні якомусь. Не на заквасці, не два тижні очікування вирощування закваски, а потім випікання хлібу, а просто, типу, якщо, якщо потрібно буде, чи зможу я зробити хліб з того, чим ми ніби багаті, чи багата я цим теж. Це виявилося процесом, але досить зрозумілим, який треба просто пройти, треба спробувати декілька рецептів, навчитися працювати з тістом, але це абсолютно можливо і нічого складного в тому немає. І коли я почала з людьми, які мене читають, розмовляти про хліб, виявилося, що це дуже близько по дуже різних причинах для всіх. Хтось просто має сентименти, пов'язані з свіжим хлібом, з тим, як він хрустить, коли ти його відламуєш, бо це чи не найперший спогад дитинства, їсти свіжий хліб, нести його, відкусувати. В когось це прям справа життя, вони випікають хліб, вони там пекарі. А є люди, які поділилися історіями про те, що відбулося так само, як і там мій хліб після початку повномасштабного вторгнення. І це історія про те, як випікали хліб. Не буду казати окупації, бо технічно, як мені розповіла підписниця, там була дорога на Київ, і вони просто боялися нею користатися. Але це історія про те, як люди у скрутному становищі, боючись виходити на вулицю, переживаючи за своє життя, все одно випікали хліб. У кожного рецепту має бути своє ім'я, свій автор, і це, я запитала, це свекруха моєї підписниці, звуть Світлана Бойко. Вона випікала хліб на розсолі з огірків, бо вони ховалися у підвалі. У підвалі Мабуть, у всіх стоїть ця банка з огірками з таким мутним розсолом. І вона розповіла, що це можливо, це дуже смачний хліб виходить. Що потрібно зробити? Потрібно замісити борошно на цьому розсолі і залишити його в теплі, закутати у щось, щоб йому там було тепло і затишно, і потім подивитися, чи є достатньо там тих бактерій, які піднімуть опару. І якщо так, то додаємо кмин, солод, спеції, які вже є, і випікаємо хліб. І це мене дуже вразило, і я почала думати про те, що хліб, зокрема, але потім, якщо подивитися навколо тої, не знаю, галушки, які на кефірі, зокрема, замішуються, там мультисесвіт галушок, я обережно, вареники, локшина у супі. Все це присутнє у щоденній і обрядовій українських кухнях, і це те, що завжди є на столі. Тобто, яке б свято не було, який б день не був, хліб має бути на столі, випічка якась має бути. Тому мені здається, що тісто може стати у своїй такій загальній історії, може стати тим об'єднувальним елементом саме завдяки тому, що воно має дуже різні форми. Але так чи інакше, ти дуже правильно кажеш, ми всі обожнюємо вуглеводи, і це просто супер. На цьому можна триматися.
У мене теж, і всі слухачі, до речі, відпишіться, якщо вам це відчуття близьке. У мене теж історія якраз пов'язана з початком повномасштабного вторгнення і хлібом, але вона така більш споживацька. Ми на початку повномасштабного вторгнення з родиною виїхали у бік Тернопільщини до родичів чоловіка. І це було це відчуття перших днів цього тотального конфузу, коли звичне життя повністю зникло і треба пристосовуватися до якихось інших умов, і незрозуміло, коли можна буде повернутися додому, чи можливо буде взагалі повернутися додому. Для мене якимось першим таким краплиною повернення до нормальності було, коли в, в Тернополі в сільпо, ми виїхали в сільпо, наважилися, і там привезли гречані багети, які я і вдома обожнюю, за будь-яких обставин обожнюю, які я в космос з собою взяла. І там вони були, і це, і я просто пам'ятаю це відчуття того, що я просто стою посеред цього сільпо в Тернополі, ридаю через те, що гречаний багет з'явився, і мені це здавалося просто, що ну є гречаний багет, значить якось життя мусить продовжуватися, хоч, хоч якась крапелька нормальності в цьому тотальному конфузії, розгубленості і страху. І насправді ми часто також протягом сезону говорили про те, чому в українців ставлення таке до хлібу, чому як так сталося, але насправді тут скоріше питання в тому, як взагалі можна до хліба ставитися інакше через те, що це надзвичайна страва, в якій дуже багато культурних елементів зберігаються, які передаються з покоління в покоління. Тут у мене, можливо, буде трошки провокативне питання, пов'язане з сезонним також харчуванням і тістом. Які найкращі твої улюблені вареники літа? З полуницею, з вишнею, з іншими ягодами?
Не вгадала.
А мої улюблені вареники саме літні, для літнього сезону, це парові вареники з чорницями. Цей рецепт мені передала моя бабуся з Сіверщини, її звати Олена Андріївна Середа. Вона готувала їх у молодості завжди, зараз не часто це готує, бо вона вже дуже старенька, але я підхопила. Це варенички, які не такі великі, як зазвичай уявляють собі, коли ми говоримо про парові вареники. Вони досить акуратні, але всередині дуже багато чорниць. Вони замішуються, ну, очевидно, з крохмалем та цукром і готуються на пару. Коли я вперше це приготувала, я для себе відкрила цей бік вареників, коли вони можуть бути не тільки повсякденністю, не тільки якоюсь цікавинкою, але абсолютно розкішним десертом. У поєднанні з жирним йогуртом або жирною сметаною, з цукровою пудрою, це перетворюється на щось неймовірне в тебе на тарілці. Я приготувала це вперше на сніданок для себе і свого чоловіка, і ми після того сиділи і просто дивилися на цю тарілку і не могли знайти слів, тому що це настільки просто, це парове тісто і просто ягоди, які, знову ж таки, в сезоні, їх багато навколо, але разом вони поєднуються у щось таке цінне, і до цього додається ще цей родинний сентимент. І тепер це такий рецепт, який, я сподіваюся, передам далі. Я прагну його передавати далі, там я розповідаю про цей рецепт у своєму блозі. Сподіваюся, що рано чи пізно його опублікують також у книжці, але якщо сезонно, то, мабуть, ось це і саме з чорницями.
Ти перед записом починала розповідати цікаву історію про, мені здається, унікальний рецепт, можливо, вареників.
Мені пощастило цього року читати лекції для Чернівецького інституту, і мені підказали на ці лекції, що люди, які досліджують вареники, вони існують в Україні, і вони роблять це настільки з ентузіазмом і настільки з любов'ю, що я була щиро вражена. Вони сказали, що вони чули про такі вареники, чи готували вони, чи ні, я не знаю. Але історія полягає в тому, що та сама бабуся з Сіверщини і мій тато, вони готували якісь легендарні вареники з крохмалю. Мій тато розповідав про них дуже завжди захоплено. Він казав, що це був такий повністю прозорий великий вареник, який їли гарячим, який потрібно при цьому було тримати двома руками, бо він був великий. І в нього це якийсь такий дуже яскравий дитячий спогад, який особисто мені хотілося б зберегти і відтворити. Я нещодавно все ж таки вмовила свою бабусю пошукати цей рецепт, і вона приблизно у форматі там скільки частин крохмалю до якої частини води мені його віддала. Я приготувала, сфотографувала для тата, він сказав, це воно. Але оскільки я публікую рецепти, які потім, ну, я хочу, щоб люди могли їх відтворити вдома, то цей рецепт потрібно трошечки доробити, щоб з тістом крохмальним, а воно робиться на укропі, воно дуже гаряче, можна було працювати руками, щоб воно було не настільки капризне, щоб цей рецепт був зрозумілий навіть тим, хто такого не готував ніколи, але хоче спробувати. Тому я зараз у процесі доробляння цього рецепту, я хочу, щоб ним можна було користуватися і надалі. Чому вареники з крохмалю саме на Сіверщині, мені підказала Олена Брайченко, це дослідниця гастрокультури України. Вона розповіла мені, що саме з крохмалю робили тому, що на Чернігівщині та ще на Сумщині часто зерно могло не вродити, а от картопля вроджувала майже завжди. І тому крохмалю там було дуже багато. Я знову ж таки віднесла це до тата, розповіла, ну, бо це процес, коли ти відтворюєш спогади свого тата, намагаєшся цей рецепт відтворити. Розповіла йому про це, він каже, дійсно, я навіть брав участь у процесі цього видобування крохмалю з картоплі. І це все, мені здається, знову ж таки така історія про те, що вареники як тісто, вони бувають різні. Mm-hmm. А це ще й тісто саме по собі специфічне, але це теж українське, і воно саме таке, тому що в Україні від регіону до регіону різні умови, і це теж потрібно знати. І мені особисто це хочеться зберегти, бо це родинне, і хочеться передавати далі. Тому це якось все вкладається в мою ідею тіста як об'єднувального елемента в Україні. І якщо говорити там про те, чого б мені б хотілося надалі, це того, щоб люди знали, що навіть вареники, вони бувають дуже різні. Не тільки солоні з багатьма начинками, не тільки солодкі з багатьма начинками, не тільки варені або парові, або смажені, вони ще й такі бувають. І це все наше, це потрібно привласнювати, потрібно зберігати. Мені б хотілося це зробити зі свого боку.
Різноманіття вареників, які є в українській кухні, мені здається, це щось справді надзвичайне. І я дуже вдячна тобі, що ти і як авторка рецептів, як блогерка, і як лекторка цим займаєшся і це просуваєш через те, що, в принципі, зрозуміло, що там в часи урбанізації, часи зародження виробництва їжі в якихось промислових масштабах насамперед зберігаються ті рецепти, які легко відтворити, які прості, які дають однакові результати завжди, і особливо, якщо ще й суспільство існує в тих ідеологічних умовах, в яких, скажімо, в Радянському Союзі Україна існувала. Але зараз, мені здається, з тими можливостями, які в нас є, можна дізнаватися більше про і відроджувати трошки більш незвичні, трошки складніші рецепти, ніж те, що можна, з чого легко зробити напівфабрикат і масово продавати. Тому питання також до наших слухачів, якщо раптом ви чули про якийсь схожий рецепт, або у вас є дитячі спогади, або хтось в вашій родині щось казав про загадкові прозорі вареники з ягодами, то пишіть, розповідайте, давайте разом докладатися до вирішення цієї загадки, через те, що особисто я цим дуже заінтригована, і мені здається, це справа для кулінарного Індіана Джонса.
Ми взагалі протягом сезону говорили трохи про різні етапи розвитку української кухні. Можливо, в тебе є якісь спостереження конкретно про те, як ресторанна культура або українська кухня розвивалася протягом останнього десятиріччя. Можливо, куди ми йдемо? Таке філософське питання завершальне Quo vadis, що взагалі куди розвивається українська кухня?
Мені здається, українська кухня у якомусь професійному сенсі, у ресторанному сенсі останнім часом дуже майстерно використовує техніки інших кулінарій, але застосовує це до локальних інгредієнтів і дуже з великим розумом підступається до того, що ми готуємо, на що ми це готуємо, і історії, які це супроводжують. Мені гріє серце те, що ми все частіше бачимо тематичні українські вечері, тематичні українські меню, присвячені або там Енеїді Котляревського, або якомусь окремому періоду існування України, або окремим продуктам. Це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що їсти своє, їсти сезонне – це є, в першу чергу, їсти найкраще, а ресторанні техніки і майстерність шефів лише допомагають покращити цей продукт. Це підносить їх до рівня, на якому ми можемо казати про високу українську кухню. Це мені так здається. Друге, що я побачила, і це те, що резонує особисто зі мною, я це побачила на саміті шеф-кухарів, на якому я була десь рок, боже, місяці три тому, це те, що шефи все частіше застосовують особисті історії для того, аби приготувати ту чи іншу страву, і за натхненням вони дивляться не в бік інших кулінарій, інших шефів, інших, не знаю, відомих ресторанів, часто таке було. Але я все частіше зі сцени або у інстаграмі там особистих, або у меню навіть бачу це те, що там цю страву готувала моя бабуся, я просто її переосмислила. Цю страву я придумала, тому що я хочу схрестити харківську кулінарію з азійськими мотивами, як це зробила там Надя Носкова на сцені. Це дуже правильний підхід, бо спогади, перші враження, дитинство – це те кулінарне підґрунтя, на якому ми всі стоїмо. Ми цього нікуди не подінемось. І це потрібно навпаки використовувати, експлуатувати і на цьому стояти дуже міцно двома ногами, а не дивитися де-інде.
Дякую, Настя, ти, що прийшла до нас в студію, знайшла час. Надзвичайно була цікава розмова, дуже пізнавальна і душевна, що, мені здається, дуже важливо. Це був подкаст «Коло їжі». Дякую, що були з нами. Слухайте подкаст «Коло їжі» на YouTube, SoundCloud, Spotify, Apple Podcast, Megogo. Читайте матеріали на сайті «Суспільне культура» і стежте за соцмережами Суспільного. Почуємось за два тижні.